ВПК країни має працювати, тому взяв квест на створення броні вартових світанку. І зараз зроблю наплічники. Поки ЗСУ демонструють оркам нові закляття бойової бавовни, я буду трохи скромніше і начаклую листочок сталі марки 30 ХГСА. Магія древніх укрів дозволяє трохи зекономити грошенят. Боже, дякую тобі за еволюцію укрорептилоїдів. Малюю майбутні деталі маркером та одразу наводжу центральні лінії, що допомагають при роботі. Товщина листа 1,5 мм. Вирізаю деталь болгаркою від компанії Intertool. Приємний інструмент, що працює у мене вже більше року. Ця УШМ має перемикач швидкостей, що робить її комфортною у використанні. Але ж як робили середньовічні обладунки без сучасних інструментів? Ну, ми ось так, а звичайні людинки робили це молотком та зубильцем. Наостанок прибираю задирки на краях. Зараз я буду надавати легку опуклість плоскій заготовці. Якщо чесно, то це можна зробити і на холодно, але з підігрівом сталі буде трошки спрощена робота, хоча так додаються витрати на кисень та пропан. Іду на ці жертви заради красивого візуального контенту. Головна помилка, яку ви можете зробити при вибиванні такої деталі, це почати працювати з центра. Якщо почнете з центра, то він буде дуже тонким, а до кінця роботи може ще й порватись. При збільшенні глибини деталі наступає момент, коли треба брати молоток з таким довгим бойком. При ударі края вібрують та можуть вдарити по ручці молотка або по ручці Homo sapiens, що тримає молоток. Бережіть ваші ручки, ними ще ставити лайки та писати коментарі. Від роботи виникають гофри, які треба розгладжувати, поки вони не стали занадто гострими. Гострі гофри мають великий шанс тріснути при розгладжуванні, тому слідкуйте за цим. За легендами Скайріму вважається, що магія Туум доступна тільки обраному дракононародженому. Але ми використовуємо цю магію в суто побутових цілях ще з часів Київської Русі. Погодьтесь, це практичніше, ніж бігати по горах та волати дикою чайкою, як якийсь довакін. Але є проблема. Використання магії Туум вибило світло по всьому селі. Прийдеться трохи попрацювати без електроенергії. Тепер я використовую метод райзинг. Його головний принцип полягає в тому, що холодною частиною ми упираємось в приспособу і б'ємо молотком по нагрітій зоні. Такий спосіб дозволяє опускати матеріал без суттєвої втрати товщини.
За цей час роботи рептилоїди з обленерго щось там начаклували, і в селі з'явилося світло. Райзингом я працював, починаючи від центральної лінії, тому тут сформувалась випуклість для майбутнього ребра. Трохи корекції, і наша заготівка вже майже необхідної форми. Приміряю до себе, так, це воно. Тепер треба трошки підкоротити, тому що моя викрійка зроблена з запасом по ширині. Тепер трохи відгинаю краї. Ще пара ляпасів, і наплічники будуть повністю готові. Але я розумію, що багато моїх підписників ще не еволюціонували до укроящура києворуського. Показую, як це може зробити звичайна людинка. Я використовую приспособу з маленькою плоскою площадкою. Нагріваю край, але так, щоб холодний метал починався на лінії відгинання. Та починаю відбивати звичайним молотком. Зробивши це на обох наплічниках, рівняю грані від центрального ребра. Тут теж використовується принцип райзингу, і це можна зробити тільки з нагріванням сталі. Крім головних деталей, які вже майже готові, у наплічників є два сегменти знизу. Вирізаю їх з листа товщиною 1,2 мм. Лист, з якого вирізані деталі, має дуже гладку поверхню, що не характерно для ручної роботи. Тому я проклепую всі заготовки так, щоб вони виглядали, ніби їх виковали, а не зробили на прокатному стані. Прокреслюю лінію, що відступає від края деталі на 4 мм. Це буде вальцьовка. На дизайні в Скайрімі її немає, але я вважаю, що вона тут доречна, тому що середньовічні наплічники часто мали саме таку вальцьовку. Крім нижніх сталевих сегментів, я зроблю ще один сегмент з верхнього краю. Але він буде шкіряним, тому для нього потрібні 5 отворів. Берете дрель та просвердлюєте. А я зроблю так, як робив в середньовіччі, без сучасних інструментів. Нижні сегменти повинні рухатись, тому роблю в них прорізі. Для цього я просікаю отвори один біля одного, і вони утворюють майже готову прорізь, края якої треба трохи підправити надфилем.
Вирізаю шкіряний сегмент. Він потрібен для того, щоб наплічники пришнуровувались до стьоганки або горжету. Завдяки тому, що шкіра еластична, буде збільшена рухливість. Щоправда, цей елемент теж відсутній на дизайні наплічників вартових світанку у Скайрімі. Сегменти готові, і тепер треба зробити всі дрібниці. Тут має бути руна магії відновлення. Я хочу видавати її штампом, який можна зробити дуже просто. Зубилом заглиблююсь по лініях малюнку. Створене заглиблення я доводжу бормашинкою, затиснувши деталь в лещатах від компанії Intertool. Ці лещата поворотні, і це дуже важливо для таких робіт. Прихватив зваркою дві деталі штампа і грію ту частину, яка ще без малюнка, та впресовую її. Так треба зробити разів 4. Нагрітий метал вдавиться у заглиблення, і ми отримаємо другу частину штампу. Зробив два прута для утримування штампів в потрібному положенні та відтискаю малюнок на наплічнику. Оскільки штамп доволі широкий, бочечкою додатково протискаю частини біля країв. Штамп має плоску поверхню, тому після преса форму плеча треба повернути назад. Це прийдеться зробити так, щоб не пошкодити відтиск малюнку. Але завдяки тому, що малюнок являється маленькими ребрами жорсткості, він тримає свою форму, навіть якщо легенько бити прямо по ньому. Цей розчин роз'їдає окалину за 20 хвилин, 1 літр ортофосфорної кислоти та 7 літрів води. Ця окалина дуже важко знімається при шліфуванні та швидко забиває абразивний диск. Оскільки малюнок вдавлений, при шліфуванні він залишиться жовтим, а фон стане білим і наша руна проявиться з чіткими краями. Я не роблю обладунки аби кому, тому перевірив біографію майбутнього власника наплічників і знайшов інформацію, що його родовід має польське та німецьке коріння. Тому роблю два написи на німецькій та польській мові. Обидва тексти мають відсилку до персонажів, що займались тим самим, що і вартові світанку. Переклад з німецької такий: «Моє життя, моя робота, моє прокляття – перемагати зло».
З польської звучить ось так: менше зло, більше зло, кровососи – абсолютне зло. І знищу я його безжально. Той, хто не здогадався, на кого відсилка в цих фразах, знайде відповідь у коментарях. Шкіра обладунку має коричневий колір, тому чорний тут недоречний. Внутрішню поверхню треба захистити від іржі, тому задуваю її безбарвним матовим лаком. Перед вами фінальний етап роботи – збірка всіх деталей докупи. Для цього я використовую клепки з готовими напівкруглими шляпками. Клепка в прорізі розклепується не повністю, щоб забезпечити рухливість. Це називається збірка на ковзаючих клепках. Цей метод широко використовувався в середньовічних європейських обладунках. Вирізаю ремінці для пряжек, які життєво необхідні на нижніх сегментах. Вони відсутні на дизайні в Скайрімі, але без них обладунок одразу злетить з руки.
ArmorySmith for your victory.
Наплічники зроблені без гартування, але з наклепом. Ця сталь від багаторазового наклепування набуває майже тої самої міцності, що й від гартування. Плечі, пришнуровані до кольчужного горжета, мають гарну рухливість та майже не заважають. Єдиним нюансом є те, що при підніманні рук відбійник може вдарити по щелепі, але з шоломом ця проблема буде відсутня. До того ж можна вивчити та звикнути до рухів, які дозволяє зробити обладунок, і тоді цієї проблеми також не буде. Хочу зазначити, що середньовічні воїни, ймовірно, не робили такі великі замахи догори, бо тоді броньований латник, у якого з усіх сторін все закрито сталевою броньою, відкриває одну з найвразливіших зон – пахви. Не плутайте з піхвами, то трохи інше. Злі сучасні укроящури, скорочено ЗСУ, головні спонсори виходу відео, а також компанія Intertool, що підтримує майстерню новими інструментами. І що ж я робив би без добродіїв з Патреону? Ваша підтримка дуже важлива. Нагадую, що на час війни гроші, зібрані з Патреону, я використовую на волонтерство. Дякую за цю можливість.